Творче об'єднання «На, читай». Валентина. Чорний. Читає Надія Крапка. Мій ангел шепоче, іди і борися вперед, убий нерішучість, спаси і помилуй, Отче. Поспалюй мости, зруйнуй все минуле вщент, і прийде щасливе майбутнє, мій ангел пророчить. І я все руйную, палю споконвічні мости, мости ці тендітні й міцні одночасно, між мною і мною. А хочеться їх відродити, спасти, зберегти. Та ангел нашіптує вухо: ну, будь же твердою. І стерла я пам'ять, забула я пахощ отав, повірила в святість, а він забажав, бач, офіри. У трансі стогнав і радісно кров смакував, а ще запевняв мене, всім воздасться по вірі. І вірила в праведність, щем закарбовував яро, і світлого янгола слухала я, як насмінника Бога. Учитель і учень, така нерозривна пара, не знала вже, хто я, не гриз вирішальний здогад. Колись мимоволі побачила я в особистих речах у ангела грим, білу фарбу, і журнали із порно, оптична ілюзія. Це через сльози в очах, а потім як блискавка. Господи, ангел мій чорний! Творче об'єднання «На, читай». Валентина. Чорний. Читала Надія Крапка.